Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо обробляти сад фунгіцидом Медян Екстра, діюча речовина якого хлорокис міді. Фунгіцид Медян Екстра, ним можна обробляти і не тільки можна, а й потрібно яблуня, груша, виноград, томати, огірки і навіть цукрові буряки. Яблуня парша плямистості, виноград антракноз мільдью, томати фітофтороз, бура плямистість, огірки пероноспороз, антракноз, бактеріоз. Він має великий спектр дії. Медян Екстра – контактний фунгіцид, який надає профілактичну дію проти широкого спектру збудників хвороб. Характеризується противогрибковою і бактерицидною дією. При застосуванні до початку або у момент виникнення інфекції припиняє проростання спор. Контактуючи з обробленою поверхнею, спори і бактерії поглинають мідь, що перешкоджає їх проростанню та поділу клітин. На поверхні обробленого рослинами препарату створюється захисний шар, використовується як профілактичний, бактерицидний і дезінфікуючий засіб. Препарат володіє широким спектром протигрибкової та антибактеріальної дії. Завдяки високій ефективності препарат починає діяти відразу після обробки. Препарат використовується в разі підвищення ризику розвитку хвороби профілактично або при появі перших ознак хвороби. Обризгування проводять рано або ввечері. Бажано, щоб швидкість вітра була невисока, 3-5 метрів, не більше. Повторити обробку з інтервалом 7-10 днів. Ну, залежно від погодних умов. Культуру, яку ви будете обризгувати, обризгувати потрібно до цілковито мокрого стану. Сьогодні ми з вами будемо робити обризгування яблунь, груш і винограду. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.